Починаємо курс молодого стиліста. З чим треба носити цю сукню?
З впевненістю.
А якщо дівчина вдягне під неї кросівки?
Вона знає, як краще, нехай вдягає кросівки.
А цей колір точно не буде її старити?
Старять не кольори, а образ життя. Нехай вдягає і ходить сміливо.
А якщо мама скаже, що воно якесь дивне?
Треба сказати мамі, що стиль — це не борщ, і в ньому треба розбиратись.
Правильно, вдіти повністю чорний це?
Завжди хороше, безпечне рішення.
Чому?
Тому що якщо щось пролється, то це на чорному не видно. І чорний — це завжди класика.
Дівчина у тебе питає, а жилетки взагалі хто ще носить? Твоя відповідь.
Ні.
Але?
Якщо ви будете носити, всі одразу почнуть носити.
Правильно. А якщо дівчина вітається з тобою чиназес, твоя відповідь?
Санчізес.
Дівчина питає у тебе, що таке софт, твоя відповідь?
Це тканина, яка складається з 95% віскози і 5% еластану. Надзвичайно приємна, шовкова, гладенька тканина.
Як?
Як тільки поголений чоловік.
Звідки знаєш?
Розказували.
Правильно, курс молодого стиліста пройдено. Ти готовий йти і обирати речі.
Дякую, старший стиліст. Можна я нарешті поміряю це плаття?
Давай.